Мажорна ДТП у Дніпрі отримала продовження. 17-річний юнак, який нещодавно став фігурантом справи про аварію, де загинула 10-річна дівчинка, опублікував нове відео в TikTok. На ньому молодик, як і раніше, похизувався впливовістю свого батька. І все це попри те, що підліток має перебувати під цілодобовим домашнім арештом. На нове відео юнака вже відреагували в поліції. Що кажуть правоохоронці, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У цій історії вже нібито поставили крапку, але вона отримала гучне продовження. У мережі знову зчинився галас, а все тому, що фігурант смертельної ДТП у Дніпрі виклав відео за кермом. Але давайте все розкажемо з самого початку. 1 грудня Україну сколихнула новина про моторошну подію, яка сталася у Дніпрі. Пізно ввечері цього дня автомобіль БМВ влетів у Форд, який здійснював розворот. Внаслідок аварії загинула 10-річна дівчинка. Ще троє людей постраждали. Двоє дітей 11 та 13 років перебувають у важкому стані у лікарні. Про страшну аварію на житловому масиві «Червоний камінь» спершу повідомили у соціальних мережах. Трагедія сталася близько 19:45. У той час, як пишуть місцеві, світлофори не працювали через відключення світла, а на дорозі було темно. На перших фото і відео, які публікували з місця події, було видно розтрощений форд, тіло дитини та постраждалого і вбитого горем чоловіка. А також номерний знак, який відлетів від БМВ внаслідок удару. Сама автівка, за словами очевидців, відлетіла на 100 метрів після зіткнення.
Кто-то там спереди вылетел с машины, лежит кто-то перед машиной. Поломанная девочка совсем. О боже, ребенок, мама дорогая, боже, какой ужас, два ребенка, ужас.
Короче, на детском комбинате просто жесть. Сбили 4 человека, 3 насмерть, одна маленькая девочка. Мужчину забрали в больницу. Но я думаю, там тоже не все хорошо. Вот вам и отключение света, ребят. Будьте аккуратны.
Не трогай її, вона мертва, не трогай. Не трогай, она умерла уже, все. Так а получается БМВ влетіла, да, в неї?
Я подозреваю, что да, я слышал свист, просто летит.
Да, получается, наверное, летів він з хуя. Бив.
Ну, в моменте все произошло. Я на Ланосе двигался как раз, пролетели 4 семерки.
Да-да.
Ребенок погиб. Миланки нет. Маленькая девочка еще в розовой курточке, розовой. Тихо, не шевелись, ты водителем был, да? Там телефон разбитый, ты не можешь трубку взять.
Дайте другой.
А кому позвонить надо?
Того ж дня пізно ввечері у поліції Дніпропетровської області повідомили, що ДТП сталося в районі зупинки громадського транспорту «Дитячий комбінат». За попередньою інформацією, водій БМВ зіткнувся з «Форд», який розвертався на набережній. На місці аварії загинула 10-річна пасажирка «Форд». Водій та ще троє пасажирів, серед яких двоє дітей, отримали тяжкі тілесні ушкодження. Їх госпіталізували до лікарні. Водія БМВ затримали. Керманича автомобіля БМВ правоохоронці затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За даним фактом, слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами» Кримінального кодексу України. Розпочато досудове розслідування. Тоді у мережі з'явилася інформація, що загибла дівчинка – донька військовослужбовця. Вона навчалася у 96-й школі на Червоному камені у Дніпрі.
Це донька хрещеної моєї дружини. Цю дитину родина чекала 20 років. Неймовірно добра дитина. Батько з перших днів воює на фронті.
Поки в поліції протягом кількох годин офіційно не коментували аварію, у мережі знайшли імовірно водія БМВ за елітним номерним знаком авто з чотирма сімками. Молодий хлопець активно веде сторінку в TikTok. На ній публікує купу фото і відео, де фігурує та сама автівка. Демонструє розкішне життя, гроші, перегони набережною та жартує про те, що вже вчиняв ДТП. До речі, за даними сервісного центру МВС, такий елітний номерний знак коштує 96 тисяч гривень. Це найдорожча комбінація в категорії 4 однакові цифри. У місцевих пабліках пишуть, що це 17-річний Арсеній Бессонов. Юнак народився у 2007 році, навіть не мав законного права сідати за кермо. Поговорюють, нібито впливовий батько з кримінальними зв'язками покриває сина. Ось що про підозрюваного пишуть місцеві ЗМІ.
Примітно, що це не вперше, коли юний покидьок демонструє зухвалу неповагу до законів і людського життя. Раніше татовий синочок уже фігурував у дорожньо-транспортній пригоді. Влітку він збив дівчат на пішохідному переході поблизу ЦУМу та залишив місце події. Однак тоді справа була кваліфікована лише як адміністративне порушення, з чого представник золотої молоді лише поглузував у себе на сторінці.
В мережі публікували відео, де видно, як у центрі Дніпра 25 серпня 2024 року БМВ збиває двох людей на переході і їде з місця події.
2 грудня поліції Дніпра оновили інформацію щодо смертельної ДТП. Там повідомили, що за кермом БМВ перебував хлопець 2005 року народження, а хлопець 2007 року, про якого всі писали, нібито був пасажиром.
В рамках розслідування кримінального провадження призначено низку експертиз, в тому числі генетично-молекулярну, для того, щоб ця інформація була 100%. В мережі почали ширитись певна інформація. Поліція повинна перевірити все, що можна для того, щоб і у суспільства, і у потерпілої сторони не було жодних думок щодо того, що за кермом міг бути хтось інший.
За попередньою інформацією, водій і пасажир БМВ були тверезими. У мережі також публікують інформацію про хлопця 2005 року народження, який, за даними поліції, був за кермом автівки. Це фото також оприлюднила поліція. В офісі генерального прокурора повідомили, що 19-річному хлопцю повідомили про підозру. За даними слідства, він перевищив швидкість і допустив зіткнення з автомобілем «Форд». Слідчі також повідомили про підозру неповнолітньому пасажиру БМВ. Його дії кваліфіковані за частиною 3 статті 136 Кримінального кодексу України «Ненадання допомоги особі, яка перебуває в небезпечному для життя стані». Йому загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі.
У рамках розслідування кримінального провадження поліція встановила маршрут руху автомобіля БМВ до вчинення смертельної аварії. Також встановлення відеозаписи з камер спостереження, які долучені до матеріалів кримінального провадження. Призначено ряд експертиз, серед яких молекулярно-генетична. Слідчі скерували до суду клопотання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Водію загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Досудове розслідування триває.
3 грудня у Дніпрі обрали запобіжний захід підозрюваному в ДТП, що забрала життя 10-річної дівчинки 60 діб арешту без права внесення застави. 19-річний хлопець відмовився визнавати, чи саме він був за кермом БМВ. Того ж дня перший заступник начальника ГСУ Сергій Пантелеєв під час брифінгу підтвердив, що моторошну аварію в Дніпрі скоїв саме повнолітній фігурант справи. Також стало відомо, що резонансну справу далі розслідуватиме Головне слідче управління Нацполіції під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора.
Повідомляю, що Головне слідче управління Національної поліції України сьогодні ініціювало лист звернення до Офісу Генерального прокурора щодо визначення підслідності всіх кримінальних проваджень, що стосуються цієї дорожньо-транспортної пригоди. В подальшому буде доручено розслідувати всі ці кримінальні провадження слідчим криміналістам саме Головного слідчого управління Національної поліції України в місті Києві. Крім того, ми ініціювали питання щодо передачі до Головного слідчого управління Національної поліції України всіх проваджень, які стосуються дорожньо-транспортної пригоди, в ході якої водій цього ж автомобіля влітку 2024 року збив людей на пішохідному перехресті в цьому місті. Ми теж будемо розслідувати ці кримінальні провадження і надавати оцінку всім фігурантам, хто приймав участь у цих злочинах.
Прокурорами було вивчено матеріали кримінальних проваджень, зібрані органами досудового розслідування, та встановлено наявність достатніх доказів для повідомлення про підозру 19-річному громадянину, який перебував за кермом автомобіля БМВ. Йому повідомлено було про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого та тяжкі тілесні ушкодження іншим громадянам. За клопотанням органу досудового розслідування, яке було підтримано прокурором, судом було обрано сьогодні йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без внесення застави.
Він додав, що неповнолітньому пасажиру авто оголошена підозра статтею 136 Кримінального кодексу України за ненадання необхідної допомоги постраждалим. Прокуратура підтримала клопотання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. А вже 9 грудня 17-річний юнак, який раніше збив двох дівчат і нещодавно став пасажиром ДТП у Дніпрі, де загинула 10-річна дівчинка, опублікував у TikTok відео, на якому керує Toyota Land Cruiser. Про це повідомив у Telegram блогер Ігор Лаченков.
Через годину після того, як відео почало поширюватися в Телеграм, зі сторінки хлопця воно зникло. Після цього 17-річний Арсеній Бессонов записав вибачення і запевнив, що не порушує рішення суду про цілодобовий домашній арешт. За його словами, нібито старе відео виклала подруга, з якою вони раніше вели аккаунт.
Я Бессонов Арсений Олегович, 2.02.2007 года рождения. Приношу свои извинения за видео, которое выложила моя подруга. У подруги был доступ к аккаунту, так как мы раньше с ней вели вместе этот аккаунт. Само видео было снято в этом году, но очень давно, я не помню конкретно когда. Еще раз извиняюсь, что так вышло, и также кого задел. Также я нахожусь на домашнем аресте дома, и если бы я бы даже захотел это сделать, у меня бы просто не вышло.
Інформацію про нічну їзду Бессонова спростовує і поліція.
За рішенням суду фігуранту кримінального провадження обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Йому заборонено залишати житло у будь-який час доби. Поліція здійснює контроль за дотриманням цього заходу.
Водночас підозрюваному не заборонено користуватися інтернетом, у тому числі соціальними мережами. А що про усе це думаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.